Ці книжки до нас потрапили завдяки видавництву Старого Лева. І сьогодні ми вже третє місто в Україні, де відбуваються такі презентації. Вчора такі презентації відбулись у Львові і в Тернополі, сьогодні вже в Франківську, а ввечері відбудеться в Чернівцях. Вчора у Львові разом з пластунами і дітками читали книжечки гурт «Пікардійська терція», в Тернополі допомагали місцеві актори. А сьогодні у нас так само будуть відомі люди з вами читати ці книжечки. Це журналіст і діджей Західного полюсу, радіо «Західний полюс» Оксана Квітнева, актор драмтеатру відомий Олексій Гнатковський і відомий художник і музикант, так само батько, багатодітний батько і батько ще й пластунів Ярема Стецик. Так само їх привітаємо і поможемо, бо вони дуже переживають.
Я так само була піонеркою, але не можу сказати, що мені та піонерська організація щось доброго дала чи ні. Нас усіх учили, що треба будувати комунізм і треба любити Леніна. Я впевнена, що це було дуже неправильно і не ті ідеали мають бути перед дитиною стояти. Тепер мені здається, що дітей спокушають трошки іншим. Коли дивишся цю рекламу і на бігбордах, і по телебаченню, то кругом відривайся на повну, от шукай насолод. Мені здається, що це також не ті ідеали, не ті цілі, які дітки мають собі вибирати. Але в людини є ще й душа. І та душа також щось потребує. Їй також потрібна якась пожива, щоб ця душа зростала, щоб вона розвивалася, щоб людина ставала розумнішою, цікавішою. А врешті-решт, так як ми, чому ми вмиваємося? Щоб бути чистенькими, правда, інакше будемо замурзані, так? Так от і треба нам і цю душу свою також берегти в чистоті. Для цього також треба дещо робити. Я все життя мандрувала, і от в мене набралося якихось різних своїх пригод, вражень. І одного разу я подумала, а чому про це все не написати? І в мене з'явилася така книжка, я її написала «Таємниця козацької шаблі». Козацька шабля з Берестейської битви потрапила в руки непорядній людині і може бути знищена. І от оця родина руснаків вирушає рятувати шаблю. Ті, які допоможуть їм лишатися порядними, чесними, не гнатися, не орієнтуватися тільки на долар, на прибуток, на збагачення, а шукати в житті чогось іншого, чогось світлого, шукати, напевно, ту дорогу до Бога. Дякую дуже.
Знайти серед них учорашнього оповідача було все одно, що відшукати голку в стозі сіна. Та на своє превелике здивування Наталочка збагнула, що хлопці збиралися ту голку шукати. Северин розпоряджався, мов командир на полі бою. Отже так, Васильку, скликай наших, а ми тим часом підемо в музей. З'ясуємо, що їм відомо. Це все, власне, ілюстровано, усі розпорядження.
Василько гайнув, як вітер, а Наталочка з Северином стали пробиратися до будинка поруч з дерев'яною церквою. Та ба, в музей набилося стільки народу, що яблуку ніде впасти. Екскурсоводи були нарозхват, а до дверей підходили нові й нові групи.
Любі мамцю і татку, пропав ваш хлопчик, ні за цапову душу. Впіймали мене. А я ще казав, що червона шапочка, тюхтійка. А сам тюхтій над тюхтіями. Цей свистун-пластун здасть мене завтра в зоопарк, чує моє серце. А в неволі в клітці я довго не протягну. Пригадуєте, я писав про шелестіння в кущах? Так ото були двоє малих пластунів. Я подумав, цікаво, що вони роблять в лісі? А потім згадав, що помираю з голоду, а пластуни на вигляд такі апетитні, принаймні апетитніші за їжаків. Я вирішив зненацька напасти на них, одного з'їсти, другого приберегти для дядька. Заодно, думаю, пройду велике випробування, ура! На жаль, мій підступний план не вдався. Не знаю, що мене зрадило, чи мою незграбність, чи бурчання в животі, але один пластун озирнувся, угледів мене і каже: «Ова, хлопче, кепський в тебе вигляд, тобі потрібна допомога». Враз мені потемніло в очах, я отямився в пластунському таборі. Лишенько, лежу в наметі, по саме підборіддя запхнутий в мішок на замку. Потім до мене пішов отой чоловік зі свистком і каже: «Вовчику, братику, а ти зовсім охляв, самі шкіра і кості. Ти тепер в добрих руках, ми тебе відгодуємо. Невже в зоопарк приймають лише відгодованих вовченят? А може вони відгодовують мене, щоб з'їсти? Будь ласка, не кажіть нічого чухликові і репетуну, якщо я закінчу свій життєвий шлях у поливанім горщику, хіба ж упійманий малий.
Любі мої мамцю й тату, сьогодні в нас був тренувальний день, ми багато чого навчилися. Як напинати намет, що робити, коли загубився в лісі, як із паличок та шнурівок змайструвати сушарку для взуття, як розкладати багаття, як в'язати в'язли чи вузли. І тепер я знаю міцні вузлики для зв'язування бабусь і молодших братиків, тож стережіться, чухлику. Завтра вожак обіцяв показати нам, як користуватися картою і компасом та як іти по сліду. Дуже потрібні для вовка знання, еге ж? Як на мене, дядьковим урокам далеко до пластунських. Тільки йому не кажіть. Гадаю, тепер із дядьковими великими випробуваннями я впораюся заввиграшки. Легкота тра-та-та. А ще знаєте, про що я довідався? Той, хто стає пластуном, отримує купу всіляких значків. Але є одна проблема. Дядько каже, що аби стати справжнім пластуном, треба скласти пластунську присягу. Але ж злий вовк не відає присяг, це якось по-людськи, а не по-злюдськи. От халепа. Мабуть, я залишуся тут іще на день, а потім уже вернуся до лісу.
Отож, я вам зачитаю зараз лист від Яна Вайброу, який написав нам цього листа з далекої Англії, з північного Лондону, з високого-високого пагорбу. Ви любите всі читати книжечки? Ось, і він вам дуже написав гарний лист. Отож, привіт усім справжнім шукачам пригод, пластунам та пластунятам України. Одним із найбільших задоволень писати книги – це знати, що деякі з них читаються і в інших країнах. Кілька років тому я був у міжнародній школі в Києві і бачив у книжковому магазині деякі книжечки про маленького вовчика російською мовою. І думав, що вони були доступні крім англійської, ще й російською. До листа Олі я жодного поняття не мав, що вони є доступними і вашою мовою. Який приємний сюрприз! Ті з вас, які вже читали цю книжечку, можуть подумати, що це дуже дивно рекомендувати працювати з нею виховникам і читати для маленьких пластунів. Подивимося правді в очі. Маленький вовчик неслухняний, на думку батьків, і пишається цим. Але розумний пластун буде знати, що ті 9 правил поганців, які мусить опанувати наш вовчик, є прямо протилежними пластовому закону. В кінці книжечки про маленького вовчика наш герой приходить до рішення. Він не хоче бути ізольований від усіх, як старий самотній вовк, його дядько Вовчило Хижачило. О, ні! Він вважав би за краще бути іншим, мати справжніх друзів і багато пригод. Саме те, що любите робити ви, пластуни. Так що я бажаю вам щасливого нового року з холодної гори в північному Лондоні, звідки я зараз і пишу вам цього листа. Також зичу вам великого щастя та успіхів у подоланні скаутських пригод. І з гучним вітанням, ваш Ян Вайброу. Щось якісь ви неактивні. Готуйсь!